Центр студентського самоврядування та інтерактивна карта університету. У навчальних закладах Кропивницького продовжують реалізовувати соціальні проекти молодіжного парламенту. Раніше їх презентували дев'ять. Цього тижня запрацювали ще два. Один в коледжі економіки і права імені Сая. Тут відкрився центр студентського самоврядування. Ось в цій кімнаті працюватиме юридична клініка та бюро знахідок. А в Центральноукраїнському національному технічному університеті студенти розробили карту свого вишу. Вона дозволяє зорієнтуватись першокурсникам і знайти необхідний корпус та аудиторію. Також у закладі з'явився банер з правами студентів. Свою діяльність молодіжний парламент планує розгорнути не лише у Кропивницькому, а й на всій території області.
Було проведення соціального опитування, і сімдесят відсотків студентів вони не знали ні права, опутали з обов'язками, тому для покращення як їхньої активності і більшого інтелектуального рівня ми зробили права. Карту здебільшого це прохання було студентів першого курсу для того, щоб не путались.
Сьогодні, до речі, ми стартували презентаційні зустрічі в районних центрах Кіровоградської області. Кожен депутат закріплений за певною територією. Він приїжджає і старшокласникам розповідає про такий проект, який існує в місті Кропивницький, які навчальні заклади приєдналися, які плани вони мають і які вже є напрацьовані результати їх діяльності. І запрошують учнів приєднатися до активного спілкування.